Добрий день, дорогі друзі! З вами Марина Саркісян. Я художниця, майстриня петриківського розпису, декоративного мистецтва і каліграфії, викладач в Академії мистецтва краси та онлайн-платформи Open Art Academy. Сьогодні я хочу вас познайомити і запросити вас на наш чудовий марафон "Рутенія. Літери вбрані у вишиванки". Він став дуже популярний і полюбився нашим першим учасникам марафону "Рутенія. Літери вбрані у вишиванки". Рутенія – це українська абетка, відтворена заслуженим діячем культури України, графіком, каліграфом, лауреатом Шевченківської премії Василем Яковичем Чебаником. Його творчість дуже полюбилася мені, і я її популяризую в своїй творчості. Тому дуже рада вам передати цю чудову абетку, ці чудові літери, які ми з вами будемо малювати на марафоні. В моїй інтерпретації я хочу вам запропонувати намалювати 7 чудових мальовок зі словом «Україна», які оформлені петриківським розписом і українською орнаментикою. Кожна мальовочка присвячена кожній літері зі своєю композицією і кольоровою гамою. Цей марафон є гарною нагодою ознайомитися з літерами Рутенія. Разом з Open Art Academy щиро вас запрошуємо спробувати помалювати разом з нами ці чудові літери української абетки в поєднанні з чудовим українським петриківським розписом. Це дуже красивий курс, дуже красивий марафон. І я дуже щиро вас всіх запрошую і маю бажання, що ми з вами зустрінемося і будемо малювати ці прекрасні мальовки, які ви закохаєтесь і будете потім в подальшому також малювати українське мистецтво. До наступної з вами зустрічі. Всім добра, кохання, любові, миру, злагоди, приємних сюрпризів, творчості вам і натхнення.